Дитина убиває іншу дитину, бо хоче бути як її кумир-маніяк. І це не серіал, а жорстока реальність в окупованому Бердянську. На вигляд близько 7 років, зріст 130 сантиметрів, світлі очі, волосся світле, завдовжки до плечей. Була одягнена у білу футболку, чорні шорти, гумові капці рожевого кольору. Це оголошення про зникнення Ангеліни Безпалько. Дівчина вийшла погуляти, її бачили на вулиці разом з іншими дітьми, а потім мала зникла, наче привид. Але це історія не про зникнення, а про убивство. Як швидко Ангеліну почали шукати? Чому підозра впала на 14-річну школярку? До чого у цій справі убивця з шахівницею, цукерки та ковбаса? Чи може взагалі обидві дівчини жертви, а вбивця гуляє на волі? Це темні справи, і я Влада Цимбаленко.
Оборачивается на меня. Ну, я думаю, что уж делать.
Мгм. И ударила, да?
Начинаю ее бить, я так специально себе по затылку начала бить, чтобы подумали, что мужчина высокий сидела.
Мгм.
Оголошення про зникнення семирічної Ангеліни облетіло не тільки соцмережі. Воно висіло і на стовпах в окупованому Бердянську. Спершу була надія, що дитина загулялася, загубилася чи пішла до друзів, та минали години. А з ними і сподівання, що з дівчинкою все гаразд. І цього разу дива не сталося.
17 травня у тимчасово окупованому Бердянську знайшли тіло семирічної дівчинки поблизу заводу «Азовкабель» в районі лісосмуги з ознаками насильницької смерті. Напередодні дитину шукали після її зникнення. Згідно з інформацією окупаційної адміністрації, 16 травня приблизно о 17:00 дівчинка вийшла на прогулянку з іншими дітьми у дворі будинку номер 154 по вулиці Кабельщиків. Після цього зв'язок з дитиною був втрачений.
Маленьке тіло у шортах та футболці лежало серед трави. Згодом постане питання, що дитина була надто легко вдягнена, як для доволі прохолодного травня. Місцина, де знайшли мертву Ангеліну, досить безлюдна. Навколо кущі, дерева і каменюки. Навряд чи дівчинка прийшла сюди сама, її заманили.
Она идет, я говорю: привет, конфет хочешь? Я говорю, у меня и колбаса тут копченая, и всякая колбаса, такую любишь? Она говорит, копченую. Я говорю, ну, у меня как раз такая. Она говорит, а что такое, что ты так все раздаешь? Я говорю, там у меня собачка сдохла. Ну, умерла. Надо помянуть вот это вот все. Я говорю, пошли покажу, где место захоронения.
Дівчині, яка ось так просто зізнається в убивстві, 14 років. Школярку затримали за якісь 2 доби після зникнення Ангеліни. При цьому так звана поліція, яка порядкує в окупованому Бердянську, залишила за кадром подробиці розслідування. Чому взагалі запідозрили підлітку? Чи були хоч якісь переконливі сліди?
По подозрению в совершении указанного преступления задержана местная 14-летняя девушка.
По версии следствия, подозреваемая 16 мая 2025 года завела потерпевшую в лесополосу, где нанесла ей не менее трех ударов молотком по жизненно важным органам. Малолетняя скончалась на месте происшествия.
Отже, знаряддя злочину – молоток, і це за версією так званого слідства не випадково. Чому, скоро дізнаєтесь. А поки про те, як школярку пов'язали з убивством. Виявляється, її бачили, принаймні так твердить сама підозрювана.
К посадке идем же. Я еще смотрю, чтобы никто из окон не увидел. Пока кто-то ж увидел все-таки. Никто ж не смотрит вроде как. Я место заранее приметила, а там сколько до этого шлялась. Раза 3-4, может больше. По 3 часа. Я думала, жизнь не найдут. Я ж сколько туда и шла.
Це темні справи. Говоримо про вбивство семирічної дівчинки в окупованому Бердянську. І далі про записку, молоток та маніяка з шахівницею. Біля тіла убитої Ангеліни під каменюкою знайшли клаптик паперу, а на ньому друкованими літерами напис «Олександр Пічушкін, я тебе люблю». Після цього окупаційні ЗМІ облетіли гучні заголовки. Мовляв, дитину позбавила життя фанатка бітцевського маніяка.
Совершил я на самом деле 61 убийство. Не поймали бы, я бы никогда не остановился бы. Никогда.
За версією так званого слідства, 14-річну школярку з Бердянська надихнув саме Олександр Пічушкін, він же убивця з шахівницею або бітцевський маніяк. Озброївшись молотком, юна вбивця наслідувала серійника. Той орудував саме цим інструментом, бо йому до вподоби звук удару молотка по голові. Затримана про свого кумира, щоправда, ні під час допиту, ні на слідчому експерименті не говорила. Хіба що не на камеру.
Она взялась руками за голову и упала на землю.
После первого?
Да. И начала наносить удары по виску.
А може, затримана і не знає свого уявного ідола? І все це збочені фантазії, типу тих, які поширював сам Пічушкін. До речі, палкий шанувальник Андрія Чикатила. Навіть сорочки у клітинку носив, як він. Такий моторошний фірмовий стиль.
Многие его приписывают кумирам, но это неправда. Я никогда не состязался с ним и ничего такого. Чикатило — это Чикатило, а я — это я. Разница. У меня же чистое 105-е, то бишь убийство. Понимаете, у нас разное абсолютно. Он на сексуальной подоплеке это все делал. Я же по другим мотивам это делал. Абсолютно у нас разное. Нас нельзя сравнивать. Ну, что там может быть схоже, это только может быть количество. Это и по количеству я перешел этого Чикатило.
Цього монстра називають найкривавішим маніяком у РФ. І це ганебне звання отримати непросто, бо на Росії душогубів і іншої наволочі як бруду. Пічушкін скоїв не менше 49 вбивств у московському Бітцевському парку та неподалік. Усіх жертв лупив молотком по голові. Планував забрати 64 життя за кількістю клітинок на шаховій дошці. За однією з версій, бітцевський кат був любителем шахів. За іншою, дошка була для нього способом упорядкування, такою собі системою.
Конечно, я буду помнить многое, хотя бы его слова о том, что ты в теннис играешь, а я людей мочу.
Пічушкін убивав з 1992 по 2006 роки. Нелюд хизувався тим, що коїть ідеальні злочини. Жертв обирав серед людей, яких хоч трохи знав, спілкувався з ними, заманював у лісопарк, пропонував випити. Приводи вигадував різні. Багатьом говорив, що в парку похований його собака, і запрошував пом'янути тварину. Нічого не нагадує, начебто саме так школярка з Бердянська привернула увагу маленької Ангеліни. Трупи бітцевський маніяк викидав у каналізаційні люки, тож убиті вважалися зниклими безвісті. Але в якийсь момент душогуб припинив ховати тіла. Ще й лишав фірмовий знак. У відкриту рану на голові жертви запихав пляшку чи гілку.
Дальше я нанес ему еще несколько ударов сюда, по голове. Так. Разбито. Вставил ему бутылку водки.
Вирахувати Пічушкіна було значно складніше, ніж його фанатку. Після кількох помилкових затримань кривава кар'єра маніяка добігла кінця. Останньою жертвою серійника стала колега. Він її запросив нібито на побачення, а та залишила номер телефону кавалера сину. Пічушкін це знав, але не зупинився. Вже після арешту вбивця зізнався, що саме він бітцевський маніяк. Про скоєне розповідав, смакуючи деталі. І говорив, що не зупиниться, навіть якщо його випустять достроково.
Я еще вернулся в парк. Моя рука хорошо помнит молоток.
Убивцю перевіряли психіатри і визнали осудним, але діагноз у чудовиська таки є – гоміцидоманія, непереборна жага вбивати. І таке не лікується. Маніяк знову і знову шукатиме жертву.
Їхні дії, вони регламентуються і вони керуються їхньою тягою, залежністю. Враховуючи те, що це усвідомлена поведінка, а ще підкреслю, це абсолютно цілком здорові, психічно здорові люди. Тобто вони цілком усвідомлюють свої дії. Більш того, вони від цього отримують задоволення. Тобто вони планують ці дії, вони про них мріють, І, ну, навіть в період до кримінальної фази вони відчувають насолоду і задоволення від того, що вони передбачають ці дії, вони їх предвкушають, знаєте, такий передсмак, фаза передсмаку. Потім після того, як уже стається сам кримінальний інцидент, вони вчиняють злочин, вони після цього вже йде фаза після смаку. Вони і від цього отримують задоволення.
Убивця півсотні людей отримав довічно, але нахабство серійника не має меж, бо він ще й оскаржував вирок. Вирішив, що йому вистачить 25 років за ґратами. Періодично монстр привертає до себе увагу ЗМІ та почав листуватися з жінкою, яка нібито в нього закохалася. А зовсім нещодавно заявив, що готовий зізнатися у ще 11 вбивствах.
Он никогда ведь не нападал на тех, кто психологически сильнее него. Он даже не подходил к ним. Он выбирал жертву слабее себя.
Отакий він маніяк з шахівницею, чиєю фанаткою нібито була убивця Ангеліни. Далі у темних справах про деякі збіги, що виглядають дуже підозрілими, і про те, що підозрювана може бути цапом-відбувайлом. А тепер важлива ремарка. Про те, що відбувається в окупованому Бердянську, ми дізнаємося здебільшого з пабліків у Телеграмі. І це інформація, яку поширює ворог, тобто певності, що вона правдива, немає. Звісно, якісь новини повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація чи Центр вивчення окупації. Вони мають там власні джерела, яким можна довіряти. Але як російська поліція веде слідства, чи можуть бути підтасовки чи неправдиві факти? Відповідь однозначна – так. Тож, ймовірно, справа вбитої Ангеліни Безпалька шита білими нитками.
Вже видно, русня запустила ІПСО через свої ФСБшні помийки типу ШОТ. Мовляв, якась 14-річна фанатка, надихнувшись прикладом якогось російського маніяка, забила молотком 7-річну дівчинку. З пабліку «Бердянськ в окупації».
Звідки такі підозри? По-перше, із реакції російської поліції на зникнення Ангеліни. Спочатку його навіть ніхто не коментував. Натомість окупанти почали рейди з виявлення недбалих батьків, які не дивляться за дітьми. І лише згодом, коли вже знайшли тіло дівчинки, оголосили про розслідування вбивства. Здається, рашисти шукали, на кого повісити злочин. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів нам про низку подій, що передували смерті Ангеліни, але чомусь залишилися за кадром.
Ну, по-перше, за кілька днів до того, як зникла дівчинка, ну там майже одночасно, да, плюс-мінус один день, з під Ростова-на-Дону в полігону втекло 10 військовослужбовців.
Втекли вони зі зброєю, і втекли вони, це військовослужбовці були перед відправкою безпосередньо вже на фронт, і це були оці засуджені за тяжкі злочини, які відправились в так зване СВО по власному бажанню або уникнути покарання. Пошукові заходи здійснювалися, зокрема, в Маріуполі, наприклад, туди ближче Мангуш, тобто в напрям Бердянську. І потім стало відомо, що в Бердянську зникла дівчинка, і, власне, да, що вона там за кілька днів стало ясно, що вона вбита, її знайшли, на жаль, вбитою. Тому цілком можливо, що росіяни в такий спосіб зараз звинувачують оцього підлітка, 14-річну дівчинку в вбивстві, аби прикрити справжні причини і справжніх вбивць у вигляді своїх, власне, військовослужбовців. Окрім того, що ще каже в плюс такої версії, що після того, як дівчинку знайшли, від місцевих колаборантів надходила інформація, що були ознаки того, що вона була зґвалтована. А ну це точно не зробила 14-літня дівчинка-підліток, ну просто фізично, да, вона не могла цього зробити, вибачте. А саме те, що ніякі інші версії не розглядаються, ніякі інші версії не розслідували з самого початку, насторожує. Да? Ну, так не розслідують такі резонансні і гучні вбивства.
Скинути провину на школярку, щоб відмазати окупантів. Хіба це не в стилі росіян?
І тут дуже важливо зрозуміти, взагалі, хто знаходиться на приазовській території, зокрема в районі Бердянську, потім Маріупольська-Бердянська агломерація. Це штурмові підрозділи. Вони складаються значною мірою через цей весь, ну вибачте, непотріб людський, який є, тобто ці засуджені за тяжкі злочини або підозрювані в скоєнні таких злочинів. Ну, тобто маргінальна така складова, що так, цілком можливо, і це було б цілком притаманно. Тобто це, в принципі, мала бути одна з головних версій з самого початку.
У місцевих пабліках висувають ще одну версію, що пов'язана з ворожими армійцями. На території заводу «Азовкабель», поблизу якого знайшли тіло дитини, зосереджені окупанти. Ангеліна могла побачити щось у посадці, чи то ППО, чи склади, і дитину вирішили прибрати.
Складається враження, що дітям просто не пощастило потрапити не в те місце. Як це буває в армії страху, їх могли просто ліквідувати як зайвих свідків, кулею в голову або пострілом із снайперки, а може й на показ, щоб інші не лізли. З пабліку «Бердянськ в окупації».
Погано вкладається у голові і залишена на місці злочину записка, криві друковані літери і зізнання у коханні до маніяка. Можна припустити, що школярка хотіла замаскувати свій почерк, щоб її не знайшли. Але навіщо взагалі було щось писати і лишати біля тіла? Підозрілі і так звані почуття до убивці з шахівницею. Звідки дитина про нього дізналася? Це не поп-зірка, відомий блогер чи актор.
Але мотив, який прописаний, ну він досить для мене дикий. Я такого не зустрічав. По-перше, що Мімікрія, отака, подражання якомусь маніяку, якому саме? Якому саме? Це перше. А по-друге, давайте все ж таки приймати до уваги те, що особа, яку підозрюють чи обвинувачують правоохоронні органи, так, вона, по-перше, є неповнолітньою, а по-друге, це особа жіночої статі. Ну, це непритаманно особам жіночої статі, тому ота маячня про якісь закоханості і так далі, це все, знаєте, натягування сови на глобус, не більше, не менше. Дурниця повна. Ну, що значить, хочу бути як мій кумир? Який? Молотком по голові і що? Ну, хочу бути як мій кумір. Якщо хочу бути як мій кумір, а кумір то маньяк з якимсь послужним списком, значить, має бути і тут якийсь послужний список.
Із послужним списком ще одна загадка. Школярка начебто зізналася, що Ангеліна не єдина її жертва, але більше ніяких тіл не знайшли. Дивно, що дівчина, яка продумала вбивство, готувалася до нього, сама напрошується на суворіше покарання. Хоча російські слідчі вже натякають, що у неповнолітньої підозрюваної не всі вдома. Через підконтрольні окупантам ЗМІ поширили інформацію, що мати затриманої перебуває на обліку у психоневрологічному диспансері, а сама малолітня вбивця змінила 3 школи, бо звідусіль виганяли.
Проводятся судебные экспертизы, в том числе психолого-психиатрическая. Расследование уголовного дела продолжается.
Облишимо ідеї про діагноз. Звісно, росіянам це було б зручно. Натомість ще раз повернімося до зізнання затриманої. Послухайте, як дівчина говорить. Вона буквально захлинається словами, вимовляє їх так швидко, наче боїться забути написаний текст. А акцент нічого не нагадує.
Пошла сначала, взяла сумку, молоток в нее положила, дневник свой, где все записывала. Пошла на море, чтобы подготовиться как-то. Я даже не знала, кого точно прикончить. Смотрю, она идет мелкая.
І насамкінець, навіщо окупанти взагалі оприлюднили це зізнання? Тому що інших доказів не мають, переконаний колишній старший слідчий з особливо важливих справ Руслан Сушко. Саме він полював на васильківського душогуба Юрія Кузьменка на прізвисько Елвіс. Про цього маніяка ми згадували в одному з попередніх епізодів «Темних справ».
Те, що людина розповідає під час допиту на стадії досудового розслідування, то взагалі не є доказ з точки зору юриспруденції. Це не доказ. Жоден суд цих показань бачити не буде і досліджувати не буде. Ви розумієте, якщо немає що показати людям, якихось таких переконливих, достовірних належних і допустимих доказів, то вдаються до таких от маніпуляцій. Ви ж розумієте, дитина в 14 віці, вона може такого нафантазувати, що мама дорогая. А це перше. А по-друге, а ми знаємо, що відбувалося з цією дитиною до допиту. Де вона була, з ким вона спілкувалася, що з нею робили, що робили з її батьками, що робили з її оточенням, чи правомірно все відбувалося з нею. Ми ж цього не знаємо. І це нам ніхто не розкаже. Тому я не вірю в її показання.
Хто ж насправді убив маленьку Ангеліну з Бердянська? Ми можемо так і не дізнатися. А покарають 14-річну школярку, винна вона чи ні. Справа, хоч і скандальна, може здатися переконливою. Бо діти здатні на жорстокі вчинки, а дехто з них навіть на убивство. У 2023-му у Японії 12-річна дівчинка у школі вдарила ножем однокласницю. Мотивом злочину назвали ревнощі та булінг. Приблизно тоді ж хлопчик із американського Техасу позбавив життя власну матір, бо вона забрала у нього ігрову приставку. Але це інші справи. Далі буде.